Привіт! Розпочинаю новий влог. У нас значні скачки температури. Сьогодні он сонечко, тепло, футболка, а завтра може бути знову курточка, холодно, мряка. Досить дивна погода. І це якби вже середина травня. Чого чекати далі, не знаю. Я не люблю жару і дуже гаряче жарке літо, але і таку погоду в травні не дуже вже хочеться бачити. В цьому влозі я трошки розповім про організацію Настіного простору в її кімнаті, будуть зміни. Також відвідаємо концерт з групою від садочку. Це вперше такий великий виступ у Насті. Було цікаво за нею спостерігати. Ми кожного тижня відвідуємо Баобаб. По середам у Насті арт-заняття, завжди дуже велика кількість діток і кожного разу нові цікаві якісь завдання. Зборка чогось. Щось збирають, але для чого? Я щось не зрозуміла поки. Не слідкую, так би мовити, за різними такими заходами, які тут відбуваються. А ми з Настю йдемо до Баобабу. У неї сьогодні заняття художні. На вулиці все так само холодно. Зранку було так холодно, що Настя була в шапці зі снудом, бо сильний холодний вітер. Зараз на сонечку наче класно, але вітер не менш холодний. Щось все довго не може ніяк потепліти у нас, да, Настусінька? Хотілося б вже трошки якогось стабільного тепла. Так, завтра подивимось, що це і для чого це буде. Я думаю, що вони за сьогодні мають зібрати. Вчора, коли йшли з Настею, якраз будували цю конструкцію. Сьогодні бачимо, для чого це зроблено. Ось наш рідненький. Настя, присядь і поклади в ручку маленький шматок. Та не бійся.
Вони сядуть.
Та ти швидше годуй. Присядь, присядь, Настя. Оце голодні, я розумію.
Привіт! Чим я займаюсь? Намагаюсь перебрати Настіну робочу зону. Тому що тут просто було все завалено всім, що тільки можна. І он роботи я повикладала Настіні. І там прописи різні, завдання, і просто книжки, які ми читаємо періодично. Вже купу всього я викинула. Це сміттєвий пакет. Тут зроблю переорганізацію Настіного простору. Переїздить вона сюди з шафи, з спальні, тому що хочу ще тут все перебрати і так організувати, щоб вона могла саменька себе вранці збирати і вибирати речі, які вона хоче одягати. Для чого я це роблю? Для того, щоб я не робила за неї вибір. 6 років, пора вже це робити самостійно. В вихідні то вона ходить до нас в кімнату, до шафи ходить і сама як то себе вдягає, плюс-мінус по погоді, звичайно, я їй підказую. Але я б хотіла, щоб вона це робила і в будні, щоб сама вставала, вибирала собі носочки, які вона хоче, там лосини, які вона хоче, кофту якусь теж. Не знаю, куди поки це скласти, тому що у неї тут по факту тільки ось ця шафа, де всі полички, де вона дістає, зайняті іграшками, теж треба перебрати, речі висять, які треба або попрати. Сукенка, яку з дня народження хочу продати. Вона в гарному стані, Настя в ній була годину. Комусь може знадобиться для якихось теж святкувань. Поки займаюсь перерозбиранням, хочу виставити по розміру, по висоті всі книжки, потім зайнятися цим прописами, потім розібрати ще її малюнки і, мабуть, на цьому закінчиться і день, і треба буде йти за малою до садочку. Ось так тепер виглядає відносна чистота, тому що не все ще перебрала, дещо залишилось, там потрібно вирішити, що з ним зробити. Взагалі я планую якось звільнити це підвіконня і просто там ставити роботи. Але у Насті тут своє бачення ситуації, якби її зона, це вона має прибрати сама. Загалом, ось так, вже друга година дня, йду дитину забирати з садочку. Можна сказати, що я сьогодні молодець, тому до зустрічі далі. Їдемо з Настею на виступ від садочку, але їхати далеко. Погода, ой, в лапках чудова, бо дощ, вітер. І як цю голову з цим віночком вдягти, щоб вона не змерзла? Ну, це складне питання, але я сподіваюся, що Насті сподобається. Це її такий перший виступ на сцені з групою садочку.
Ми вже на місці. Нова велика школа, досить гарна, повний зал, і це тільки перша тура. Всього 400 дітей виступають з 10 до 14. І от виступ Насті буде з групою з 10 до 11. Тобто, я так розумію, це буде десь приблизно 4 таких тури. І вони виступають в першій, бо вони наймолодші. Далі ніхто не зостається, тому що на початку це групи сидять, перші 4-5 рядів, потім батьки, і, як видно, зал повний.
Dyplomy, które zostaną wręczone po występie.
Навіть були, хто стояв на сходинках.
W dniu dzisiejszym we wszystkich turach festiwalu zaprezentuje się 28 lubelskich publicznych przedszkoli, ponad 400 dzieci, które zostały przygotowane przez 70 nauczycieli.
Тому за годину ми маємо піти, а з іншої сторони зайде наступні групи і їх батьки. Гарна організація, як на мене, тому що з такою кількістю дітей і виступів неможливо було б організувати це в одному місці, щоб всі сиділи. Ну і 4 години висидіти – це досить складно.
Bardzo dziękujemy dzieciom za pięknie zaśpiewaną bandoskę.
Зараз вони будуть виступати, і я дуже вболіваю за Настю.
Natomiast teraz serdecznie zapraszamy zespół przedszkolny numer 2 przy ulicy Farbiarskiej w utworze Czerwone Jabłuszko.
Czerwone jabłuszko przekrojone na krzyż. Czemu ty, dziewczyno, krzywo na mnie patrzysz? Gęsi za wodą, kaczki za wodą. Uciekaj, dziewczyno, bo cię powodą. Ty mi buzi dasz, ja ci buzi dam. Ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam. Mazurek, mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodź Maryś, chodź, chodź. Mazurek, mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodź Maryś, chodź, chodź. Czerwone jabłuszko, upadło pod łóżko, spodobało mi się Jasiowe serduszko. Gęsi za wodą, kaczki za wodą, uciekaj dziewczyno, bo cię powodą. Ty mi buzi dasz, ja ci buzi dam, ty mnie nie wydasz, ja cię nie wydam. Mazurek, mazureczek, oberek, Obereczek, kujawiaczek, kujawiaczek, chodź, Maryś, chodź, chodź. Mazureczek, mazureczek, obereczek, obereczek, kujawiaczek, kujawiaczek, chodź, Maryś, chodź, chodź.